Тисячі людей у Кривому Розі обговорюють запланований на 14 квітня протест проти мародерського клану Гнилькулів, який при владі в місті вже 14 років, за які місто виглядає гірше, ніж більшість прифронтових міст України.
И мне все равно.
Найчастіші запитання, які лунають від мешканців Кривого Рогу, це запитання: а що далі? Ну от зняли гнилькулів, а де гарантія, що замість них хтось гірший не прийде? Питають мешканці міста один в одного та в організаторів акцій.
То это как минимум возникает вопрос или нет.
Хоча я до організації протесту не маю жодного відношення, але на правах людини, яка знає усю так звану політичну кухню Кривого Рогу, можу пояснити, яким чином можуть розвиватись події та які матимуть наслідки. Власне, про це у цьому відео й поговоримо. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! До найважливішої події в історії міста залишилося 4 дні. Саме 4 дні в нас є для того, щоб зібрати усі зусилля в кулак та зробити максимум, щоб єдиним голосом сказати «досить». Досить підтирати сраку законами, досить тримати нас за дурнів, досить нас обкрадати, досить нам брехати.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Чим більше людей прийде, щоб сказати своє «досить», тим гучніше буде лунати це слово над усім містом. Саме тому в черговий раз нагадую, що кожен з вас має поговорити з усіма своїми знайомими та запросити прийти на протест, адже іншого такого шансу найближчим часом може й не бути. І якщо не скористатись цією можливістю, гнилькули вкрадуть ще сотні мільйонів, через що наше місто ще на кілька років відкотиться назад. А наші військові, на яких гнилькули теж крадуть, отримують поранення та можуть загинути.
К сожалению,
Деталі акції, листівки для друку та розповсюдження – все це ви можете знайти на сторінках організаторів у соцмережах. Наприклад, на сторінці пані Вікторії Руднік є уся необхідна інформація. Тепер же давайте коротко, тезисно поговоримо на тему, чому треба прийти на мітинг та що це змінить. Та спершу, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на цей канал, чи поставили лайк цьому відео, і якщо підписані та поставили вже лайк, прямо зараз натисніть відео на паузу та напишіть в коментарі «Я молодець», на канал підписка є, лайк стоїть, дивимось відео далі. Окремо хочу подякувати 4 підписникам, які знайшли в собі сили підтримати мою роботу донатами. Ваша підтримка – запорука виходу нових відео на цьому каналі. Не буває маленьких донатів. Якщо кожен, хто погоджується з моїми думками та підтримує мою роботу, задонатить усього 5 гривень, ви цього не відчуєте. Але якщо це зроблять усі глядачі, які подивились відео, це може багато що змінити на цьому каналі. Наприклад, в нашій команді з'являться ще люди, і відео будуть виходити частіше та будуть ще більш якіснішими. Серед нас мародерів, які накрали мільярди і можуть купити собі армію журналістів-пропагандистів, немає. Ми можемо розраховувати лише один на одного.
Посилання на донати та номери карток ви знайдете у описі під цим відео. Дякую кожному. Перше та головне запитання, яке багато хто собі ставить: що змінює мітинг? Відповідь дуже проста. Нічого не змінює в юридичному сенсі, але має силу змінити в глобальному сенсі. От дивіться, маючи мільярди вкрадених у Кривого Рогу грошей, Саша платить по 5 тисяч баксів на місяць своїм найкращим спеціалістам-соціологам, щоб ті аналізували настрої в суспільстві та через підконтрольні ЗМІ тримали човен у непохитному стані. Таким чином, в центрі суспільної уваги утримуються вигідні мародерам наративи про те, що більшість мешканців міста радіє тому, що мародер Саша Гнилькул взяв здорову лозину та пішов на колону рашистів і вигнав їх з нашого міста. А незадоволені цим лише три десятки божевільних.
Но к народу не надо бояться идти.
Саша також не нехтує називати божевільними тих людей, які бачать його ницість. Бачать, як він грабує та нагло бреше, посміхаючись своїми свинячими оченятами. Завдяки пропаганді, яка здебільшого складається з брехні, у багатьох мешканців міста складається вигідне для мародерів враження, що Саша герой, усім допомагає, усіх рятує, а ті, хто бачить істину, божевільні. Тож, як тільки на протест проти Сашка прийдуть не, як він каже, 30 божевільних, а тисячі мешканців міста, це знищить основний стовп його пропаганди та максимально сильно вдарить по іміджу рятівника. Бо по кишенькових телеканалах не можна називати тисячі людей божевільними. Це небезпечно.
Кастетами, трубами избили.
Це одна з багатьох причин, чому треба прийти на протест. Друге питання. Чого можна досягнути цим протестом? Якби я був організатором, то зміг би точно сказати, але в даному випадку можемо лише аналізувати публічні заяви. Тож пані Вікторія Руднік цим протестом ставить гнилькулів та офіційну владу міста в позицію, яку в шахматах називають цугцванг.
Действительно.
Коли вони не можуть більше грати в гру, а точніше підігравати у вигадану гнилькулом гру. Типу, він хтось там, якийсь там директор Кривбасу, а не просто мажорний син маразматичного діда.
Вот это правда.
Простими словами, запланована акція має надати громаді чітку відповідь, хто такий Саша Гнилькул.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Так, ми знаємо, що це пі та мародер прокацапський, але з юридичної точки зору він хто?
Я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Друга відповідь на запитання громади має також бути чіткою. А саме, усі офіційні державні особи мають не допускати до своєї роботи мародера Гнилькула, не піарити його.
Ну і третє, та найголовніше, це повна заміна влади в Кривому Розі.
Подождите, подождите.
Так, вам не почулося. Ми з вами маємо це зробити. Як би дико це на перший погляд не звучало, але ми маємо забрати те, що гнилькули самі взяли собі за правом сильного, та передати це слабким людям, яким дали цю саму владу перстом царя, ой, перепрошую, рішенням президента. Але ці слабі люди настільки слабі та сцикливі, що без нас не можуть забрати те, що має бути у них по закону. Тобто ми з вами маємо забрати право керування містом у партії регіонів Гнилькула і передати її в руки офіційно призначеній Криворізькій районній військовій адміністрації або будь-якій іншій новоствореній військовій адміністрації, якщо така буде створена у Кривому Розі за указом президенту після нашого мітингу.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
У цього пункту є три різні варіанти розвитку подій. Взагалі чотири. Але четвертий спрацює лише у випадку, якщо на протест прийде дуже мало людей. І четвертий – це залишити усе як є.
Спасибо.
Перший варіант. Президент чи то його офіс надають пояснення, що КРВА, якою керує Ситніченко, і є та військова адміністрація, яка має керувати усім містом. І щоб Саша йшов у сраку.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Таким чином, Гнилькул лишає кабінет у виконкомі, а Ситниченко заходить у цей кабінет.
Это все реально.
Другий варіант – президент створює офіційно Криворізьку міську військову адміністрацію і назначає на посаду якусь свою тупу кабіну, типу Юзіка чи Фастіка. Обидва ці зелені довбні дуже тупі та дуже жадібні, тож почнуть максимально активно грабувати Кривий Ріг. Але тут є нюанс. Важко грабувати пограбоване, тим паче не маючи досвіду. Тож вони нароблять купу помилок і дуже швидко будуть замінені на інших, а ті замінені на інших. І так далі до моменту виборів, на яких ми, якщо не будемо тупими та жадібними на гречку, зможемо обрати когось порядного.
Здравствуйте.
Але плюс цього всього у тому, що кожна така заміна, чим жорсткішою вона буде, тим краще. Адже це демонстрація того, що крісло мера – це незахищений бліндаж, в якому ти сів на 5 років і виписуєш собі премії по 500%, нічого не боючись. Ну і третій варіант. Президент згадає, як Кривий Ріг підтерся його шевчиком, візьме та видасть указ про створення військової адміністрації в нашому місті та офіційно призначить мародеру Сашку Гнилькула керувати цією адміністрацією.
И многое-многое другое.
Звісно, цей варіант звучить гидко, але навіть цей варіант йде нам усім на плюс, адже тоді, з точки зору непрацюючих сьогодні законів, Саша матиме офіційний статус.
Да.
А значить, нестиме відповідальність за підписи, які він ставить. Бо сьогодні так звана Рада оборони – це просто вигадана Сашою фірма і не більше.
Ну, звичайно.
Тож і юридичної відповідальності ні за що вона не несе. А Саша навіть декларацію заповнювати не мусить, щоб не показувати нещодавно придбаний новенький Range Rover, чи те, що будинки свої в межах міста він чомусь почав продавати.
Где?
Повірте, будь-який варіант розвитку подій, до яких може привести акція протесту, що запланована на цій неділі 14 квітня, будь-який результат цієї акції буде дуже корисним для Кривого Рогу та його мешканців. По-перше, ми зможемо потренуватись збиратись. По-друге, покажемо гнилькулу, що його пропаганда та брехня не працює на всіх мешканців міста. І по-третє, в усіх, хто прийде на акцію, буде змога побачити та зробити селфі з єдиним повністю незалежним блогером Кривого Рогу. До речі, стосовно цього, якщо хочете побачити Крізаліса на акції протесту, то, будь ласка, підтримайте збір на бензин, щоб я міг приїхати до вас. І якщо все ж таки приїду, будь ласка, якщо побачите мене та впізнаєте, не говоріть про це голосно, не показуйте пальцями, адже окрім тисячі друзів на таку акцію може прийти і, скоріш за все, прийдуть десяток гнилькулячих шакалів, яким буде дуже цікаво мене знайти та щось заподіяти, щоб зупинити.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
На цьому поки що все. Якщо у вас залишились ще якісь питання про мітинг, чому потрібно йти та що це дасть, або будь-які інші запитання, пишіть їх у коментарі. Або запам'ятайте до п'ятниці, бо о 20:00 у цю п'ятницю я буду вести прямий ефір, на який знову запросив пані Вікторію Руднік, але вона поки що не надала своєї згоди. Але я точно буду і надам відповідь на будь-яке ваше запитання. Посилання на донати, а також сторінка пані Вікторії Руднік, як я вже говорив кілька разів, у описі під цим відео. Дякую вам. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А гнилькуляку, я щиро сподіваюся, що вже в цієї неділі повісимо на гілляку. А там в пеклі чорти покохають його в сраку.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всім іншими законами України і дозволами.
Все остальное то такое, такое, то такое. Все остальное такое, такое, то такое, такое, то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Все остальное от лукавого.